Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас 2 жовтня 2024 року. В мене з'явилась вільна година, і я вирішив приїхати до лісу, подивитися, які грибочки там, може, якісь почали з'являтися. Так у нас нещодавно були дощі. І хотілося б побачити, що в нас виросло. Ну, якщо комусь цікаво, то залишайтеся. Ходімо. Так, здається, я щось бачу. Це нас зустрічає, як завжди, мухомор, да? Да. Ось такий мухомор. Бачите, який юбочка в нього. Така. Немає, геть не бачив ні жодного ні гриба, ні нічого я ще, крім мухомора, не бачив. Ну, хоча в лісі мокро. Вночі, мабуть, ішов дощ, я не чув, так як міцно спав. Так, тут що у нас? А тут що у нас? О, погляньте, який. Ось такий красень. Проходив я, друзі, ну, мабуть, з годину це точно вже, де я тільки не був. Ну, ось зайшов в таке місце, думаю, вже зайду сюди, тут пройдусь і буду вже йти назад. І <laughs> подивіться, що я знайшов. Дивіться. Я очам своїм не вірю. Погляньте, який красень. Біляк осінній. Бачите, який.
Оцей хруст. Гляньте, який гарний. Дивіться, він ідеально чистий. Сьогодні в нас 2 жовтня 2024 року. Ось такий красень. О, отак. Так, і ось щойно ми відійшли від того місця. Погляньте, яка краса. Це просто неймовірно. Подивіться, які два красені. Бачите, навіть три. Ну, нарешті в нас почали з'являтись грибочки. Це вже... І саме головне, що вони всі чисті. Ось так. І будь до цього. Так, а тут що в нас таке? Щось поїдене мишами. Красноголовець, да? Ось такі. Я там пообрізав, де так сильно поїдене. Ось, перейшов я вже в інше місце. Думаю, подивлюся. Тут і ось, погляньте, що в нас тут таке. Ну, це в нас бабка. Хоча ця бабка, бачите, яка вона виявилась, вона червива. Хоча шапочка тут, бачите, якби нормальна. Ну. Зараз походимо ще тут, подивимось. Ну, хоча видно, що в лісі мокро, вночі був дощ. То я думаю, скоро гриби, може і на вихідні, дай Бог, вже буде більше. Ну, а поки що ось так.
Так, і знову у нас, бачите, мухомор. Походив я по лісі, йду вже назад, ось такою лісною дорогою. Тут у нас хвойний ліс, сосни. Ось так, бачите. Ну ось, друзі, ось такий наш сьогоднішній результат. Ми маємо три грибочка і одного підосичника. Ну, що маємо, те маємо. Ось така, друзі, у нас вийшла прогулянка сьогодні по лісі. Нагадую, що сьогодні в нас 2 жовтня 2024 року. Я приїхав до лісу. Ну, походили, подивилися, знайшли, походили ми десь години дві, може трошки більше. Ну, знайшли ми на таких, бачите, гарних красені, це ще поки. Ну, але вони вже почали з'являтися. У нас щойно пройшов дощ, то я думаю, будемо сподіватися, що вже на ці вихідні буде в нас результат кращий. Ну, а так, всім дякую, хто був разом зі мною. Бажаю всім мирного неба над головою, міцного всім здоров'я. До зустрічі!